Вітаю, 11 клас. В нас починається тема логарифмічної нерівності. <clears throat> І розглянемо номер 7.1, в якому найпростіша логарифмічна нерівність: логарифм х за основою 5 більше, ніж логарифм 7 за основою 5. По-перше, що ми робимо? Це ми аналізуємо основу, яка вона, більше одиниці чи менше одиниці. Ми бачимо, основа 5 більше одиниці, тому це функція зростаюча. Якщо функція зростаюча, то коли ми відкидаємо логарифми, знак нерівності зберігається, тобто х більше 7. І будьте уважні, в логарифмічних нерівностях такого типу завжди треба писати, що х більше нуля. І ви отримали систему, розв'язуєте її на координатній прямій, відмічаєте х більше нуля, заштрихували, х більше 7. І спільна відповідь, спільне рішення системи – це х більше 7, або від 7 до нескінченності не включно. Друге завдання. Логарифм х за основою 1 третя більше або дорівнює логарифм 2 за основою 1 третя. Аналізуємо основу 1 третя, менше одиниці, тому це спадна функція. Коли в нас функція спадна, то ми відкидаємо логарифми і знак нерівності змінюємо на протилежний, буде х менше або дорівнює 2. І обов'язково записуємо область допустимих значень, але ми не пишемо в нерівностях як ОДЗ. Ми пишемо просто, що х в нас більше нуля, строго більше нуля, не більше або дорівнює, строго більше нуля. Все, на координатну пряму нанесли в нас <clears throat> зверху заштриховано х менше або дорівнює двійки, і внизу х більше нуля. І відповідь у розв'язанні системи – це перетин цих двох проміжків від нуля не включно до 2 включно. Наступний номер 7.3. Ми вже бачимо, що в нас справа стоїть не логарифм, як тут, а просто якесь число. <coughs> І ми повинні це число замінити логарифмом. Зрозуміло, що за основою 2. І що ми робимо? Ви завжди пишете, отут основа 2, тому ви пишете логарифм 2 за основою 2. Якщо основа 4, логарифм 4 за основою 4. А це число стає степенем. Да, тому що ще раз, от у вас 0 помножити на 1 дорівнює 0. І цей 0, як множник, ми відправляємо як степінь двійки.
Аналізуємо основу 2 більше одиниці, функція зростаюча, відкидаємо логарифми і маємо х менше одиниці, 2 в нульовому – це одиниця, і додаємо область допустимих значень х більше нуля. І відмічаємо на координатній прямій х менше одиниці, х більше нуля, і відповідь – це проміжок, де в нас перетин відбувається, тобто штриховка знизу і зверху, це проміжок від 0 до одиниці не включно. Якщо ви забудете про це ОДЗ, у вас буде відповідь від мінус нескінченності до 1, але це помилка. Не забуваємо в нерівностях дописувати область допустимих значень у вигляді нерівності, так зручніше. Далі, мінус одиницю спочатку в другому завданні теж замінюємо логарифмом однієї п'ятої в мінус першому степені за основою 1 п'ята. Да, ось ця мінус одиниця, ми її відправили як степінь. Далі 1 п'ята в мінус першому – це 5. Основа менше одиниці, тому коли ми відкинули логарифми, ми поміняли знак, був менше бо дорівнює, стає в нас більше бо дорівнює. Ну і х більше нуля. Це наша ОДЗ. Нанесли на координатну пряму х більше або дорівнює 5, х більше нуля і перетин цих проміжків від 5 до нескінченності. В третьому рівнянні також оцю трійку замінюємо логарифмом <clears throat> за основою 1 третя, 1 третя в третьому степені. Функція спадна, бо основа менше одиниці. Тому, коли відкидаємо логарифми, поміняли знак на протилежний. 1 третя в третьому степені – це 1 27. І знову дописали ОДЗ х більше нуля. Нанесли на координатну пряму розв'язки кожної нерівності х менше 1 27, х більше нуля і перетин цих двох проміжків від 0 до 1 27 не включно. В четвертому завданні одиницю, ну, я записала як логарифм 6 <clears throat> в першому степені за основою 6, але можна було і не писати.
І ОДЗ х більше нуля, розв'язок спільний від 6 до нескінченності. Номер 7,5. Ми бачимо, що в нас тут вже не просто х, а логарифм х мінус 1 за основою 4. Але це нічого не міняє, принцип той же самий. Спочатку двійку замінюємо як логарифм за основою 4, 4 в другому степені. Да, ось ця двійка, вона перед логарифмом була, і ми її ставимо як показник степеня. Далі аналізуємо основа 4, більше одиниці, функція зростаюча, тому відкидаємо логарифм, буде х мінус 1 більше 4 в другому це 16. І додаємо область допустимих значень, що х мінус 1 більше 0. Розв'язуємо, мінус одиницю перенесли з плюсом, плюс 1, х більше 18, мінус одиниці перед плюсом, х одиниці, на координатну пряму х більше 17, х більше одиниці, і спільний розв'язок це від 17 включно до нескінченності. Друге рівняння. Записуємо мінус одиницю як логарифм за основою 7, 7 в мінус першому степені. Основа 7 більше одиниці, функція зростаюча, тому х плюс 1 буде менше, і 7 в мінус першому – це 1 сьома. І область допустимих значень – це х плюс 1 більше 0. Переносимо одиницю з мінусом, і тут одиницю переносимо з мінусом. 1 сьома мінус 7 сьомих буде мінус 6 сьомих. І на координатну пряму х менше мінус 6 сьомих і х більше мінус одиниці. І перетин цих двох проміжків від мінус одиниці до мінус 6 сьомих. В третьому рівнянні також мінус трійку замінили логарифмом за основою 1 друга, 1 друга в мінус третьому степені. Далі аналізуємо основу 1 друга менше одиниці, функція спадна, тому коли відкидаємо логарифми, ми <clears throat> змінюємо знак, був більше в нас, стає знак менше. І 1 друга в мінус третьому степені перевернули, степінь став додатній, буде 2 перших або 2 в третьому степені. 2 в третьому степені – це в нас 8.
І ОДЗ х плюс 2 більше 0. Переносимо двійку з мінусом 8 мінус 2х менше 6. Перенесли двійку з мінусом х більше мінус 2. І на координатну пряму х менше 6, х більше мінус 2. І перетин цих двох проміжків від мінус 2 до 6. В четвертій нерівності все аналогічно. Двійку замінили логарифм за основою 0,1, 0,1 в квадраті. Основа менше одиниці, функція спадна, тому коли відкидаємо логарифми, змінюємо знак, був менше або дорівнює, стає більше або дорівнює. 0,1 в квадраті буде 0,1, да? Якщо ви помножите 0,1 на 0,1, у вас вже буде дві цифри після коми. Да? Ось вони, дві цифри після коми. Ну і ОДЗ х-2 більше нуля. Перенесли з плюсом 2 плюс 0,1, 2,1 і х більше 2. Наносимо на координатну пряму спільний розв'язок. І маємо х більше 2, х більше 2,1. <clears throat> І спільний розв'язок – це проміжок від 2,1 до нескінченності. В номері 7, 9 нам треба знайти область допустимих значень функції. Ми бачимо корінь квадратний, і ми пам'ятаємо, що підкореневий вираз повинен бути додатнім або дорівнювати нулю. Тобто логарифм х-1 за основою 2 більше або дорівнює 0. Замінюємо 0 через логарифмом за основою 2, 2 в нульовому степені. Функція зростаюча, тому х-1 буде більше двійка в нульовому – це одиниця. І додали ОДЗ х-1 більше нуля. Хоча тут і так зрозуміло, якщо х-1 більше одиниці, то він буде більше нуля. Але для того, щоб ви мали звичку записувати ОДЗ, пишіть його кожен раз, коли навіть і за логікою не треба, можна і не писати. Нанесли на координатну пряму розв'язок більше 2, більше одиниці. І спільний розв'язок – це від 2 до нескінченності. В другому, ну тут краще писати, мабуть, d від y дорівнює і проміжок від 2 до нескінченності, не х належить, або писати d від y двокрапки і таким чином.
В другому завданні ми бачимо, теж в нас є підкореневий вираз, але він ще і в знаменнику. Тобто наш підкореневий вираз тоді повинен бути строго більший нуля, щоб не відбувалося ділення на 0. Замінили 0 як <clears throat> логарифмом за основою 1 третя, 1 третя в нульовому степені. Функція спадна, тому відкинули логарифми і поміняли знак на протилежний. Х плюс 1 буде менше одиниці. І ОДЗ х плюс 1 більше одиниці. Перенесли 1 мінус 1 буде 0, і тут перенесли х більше мінус одиниці. На координатній прямій х менше 0, х більше мінус одиниці. І відповідь від мінус 1 до 0 не включно. І останній на сьогодні номер 7.11. Замінюємо одиницю як логарифмом 3 в першому, це просто 3. За основою 3. Функція зростаюча, тому відкидаємо логарифми і маємо, що х квадрат мінус 2х менше або дорівнює 3. І ми бачимо, і додаємо ОДЗ наше х квадрат мінус 2х більше 0. Обов'язково ОДЗ, бо менше 3 це може бути і мінус 4, мінус 5, да? Але ось цей вираз, він додатній. І розв'язуємо окремо першу нерівність і другу квадратну нерівність. В квадратній нерівності ми повинні, як і в квадратних рівняннях, все мати зліва або справа, неважливо, більше або <clears throat> менше, або менше, або дорівнює нуля. Тобто перенесли трійку і отримали х квадрат мінус 2х мінус 3 менше або дорівнює нуля. І розв'язуємо цю нерівність. Спочатку знаходимо нулі. Я знайшла за допомогою теореми Вієта ці нулі мінус 3 і 1. Далі розв'язуємо або схематично будуємо параболу вітками вгору, яка перетинає вісь абсцис або вісь х в точках мінус 3 і 1, або методом інтервалів розв'язуємо. Ну, в нас <clears throat> бачимо у